Отже, ще раз всім доброго дня. Тема у десятому класі – перпендикулярність прямих у просторі. Так? Отже, перпендикулярність у просторі. Що це таке? Перпендикулярність. Перпендикулярність у просторі. У просторі. Якщо ми маємо площину, то на площині у нас прямі, які перетинаються під прямим кутом. Ну, і дуже проста модель так, перпендикулярних прямих. Ми маємо звичайний косинець, трикутник, де можна побудувати пряму, дві прямі, які є перпендикулярними. Так. Отже, ну, тут між тими двома прямими, якщо я собі продовжу в ту сторону і в ту сторону, кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Отже, дві прямі називаються перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Так? Отже, дві прямі, дві прямі у площині називаються, площині називаються перпендикулярними, називаються перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Тобто, якщо є кут дев'яносто градусів, отже ці дві прямі будуть називатися перпендикулярними. Так? Знову ж таки, ми розуміємо перпендикулярність е, прямих у площині поки що, так? Які вони є і що вони означають. Так? Отже, якщо вони перетинаються під прямим кутом, кут між ними дев'яносто, ми говоримо про те, що вони є перпендикулярними. Так? Добре. Давайте спробуємо тоді піти далі. У нас є площина. Так? І в цій площині ми би хотіли провести якусь перпендикулярну пряму. Ну, зрозуміло, це би схематично мало би виглядати отак у нас на малюнках. Ну, а на практиці ж це що означає? Ну, наприклад, у нас є звичайна простенька модель площини. Так, хоп, так. І отак проведена перпендикулярна пряма. Так, тобто, або ще можна як? У вас є дошка, ну і ми свій косинець ставимо перпендикулярно тій дошці, які в нас є. Пряма, яка сюди пронизує нашу, нашу дошку, дійсно є під прямим кутом розташована. Ну і ставлять запитання, так, які ж, скільки ж має бути ця пряма перпендикулярна до скількох прямих в площині, щоб дійсно вона була перпендикулярна. Так, отже, у нас є така теорема.
Якщо пряма перпендикулярна, перпендикулярна до двох прямих, які перетинаються, до двох прямих, прямих, які перетинаються в площині, перетинаються в площині. Тут дуже важливим є факт, що вони перетинаються в площині, то пряма перпендикулярна до площини. Перпендикулярна до площини. Тобто, якщо в нас буде такий момент площина, і в цій площині оця пряма буде перпендикулярна принаймні двом, тобто сюди прямий кут і сюди прямий кут, принаймні до двох прямих, то вона буде перпендикулярна до всієї площини, тобто до будь-якої прямої, яка є в цій площині. Ну, моделювати можемо дуже просто. Так, маємо цю одну пряму. Тепер дивіться, ми ж, не рухаючи оцей об'єкт, повернемо собі сюди. Так? Тут і тут, до цієї прямої, яка пронизує, так, умовно, я собі її так зобразив. Отут косинус дев'яносто градусів, тут косинус дев'яносто градусів. Так? Розумієте, так? Я оце повернув, цю, ця пряма не міняє свій напрямок, а кут дев'яносто так як тут залишався, так і тут залишається. Так? Тобто виявляється, що достатньо тільки для двох, щоб вони були перпендикулярними, тоді вона буде перпендикулярна до всієї площини, яка є. У нашому випадку ця площина буде якою площиною? Площиною дошки. Так, ну, я можу схематично так от якось зобразити, як я це пробував зробити. Так? Знову ж таки, ну, схематично те, що в нас є. З точки зору практики, прямі кути ми бачимо достатньо багато в нашому просторі, так, це навіть є кути у кутку нашого класу, так, між стелею, підлогою, так, і бічною стіною, яка стикається. Так? Тобто є в нас такі моменти, пов'язані з цими площинами. Так, прошу, будь ласка, запитання. Отже, якщо у нас е, так площина має бути перпендикулярна до двох прямих, то можна вивести наступні властивості перпендикулярності. Так? Властивості. Перпендикулярність я буду таким значком скорочувати. Так? Тобто, дійсно, прямий кут, так, і е, прямих, прямої і площини. Прямих і площин.
Прямих і площин. Отже, властивості. Перша властивість, з якої ми спробуємо почати, як, якщо площина перпендикулярна до, одно, до одних з паралельних прямих, то вона перпендикулярна, якщо площина перпендикулярна до однієї, однієї паралельних прямих, прямих, то вона перпендикулярна і до другої. Вона перпендикулярна до другої. Це дуже гарно е, може записатися формулою. Ми маємо дві прямі А паралельне Б, маємо площину, Пі позначу, так, що пряма А перпендикулярна площині Пі. То звідси випливає, оце логічний такий значок випливає, так, випливає. Або воно заміняє оце словосполучення. Якщо то, якщо то, логіка, так, то Б має бути також перпендикулярне Пі. Тобто на малюнку це буде виглядати як? Якщо у вас є пряма, яка пронизує цю площину, і отут кут є дев'яносто градусів між площиною і цією прямою, то наступна паралельна пряма, яка буде пронизувана, вона також буде мати дев'яносто градусів. Оця властивість пояснює так приналежність. Тобто, якщо одна з паралельних прямих є перпендикулярна, то і друга зразу автоматично мусить ставати перпендикулярною. Добре. Дві, будьте здорові, дві прямі перпендикулярні. Дві прямі перпендикулярні до однієї площини. До однієї площини. Якщо дві прямі перпендикулярні до однієї площини, то вони паралельні. Значками це буде звучати так, що пряма А перпендикулярна площині Пі, пряма Б перпендикулярна площина площині Пі, звідси випливає так, що дві прямі є паралельні. Ну і малюнок як буде виглядати до цього. Так, якщо, якщо одна з прямих утворює прямий кут, і друга утворює той прямий кут, то вони мусять бути паралельними між собою. Ну, доведення знову ж таки від супротивного. Припускали, що вони перетинаються, тоді відповідна пара прямих також би мала перетинатися. Так?
Добре. Хочу зауважити, що так, є, є в нас так початки Евкліда або начало Евкліда, так, давньогрецький математик, який вже це все усистематизував у своїй, у своїх книгах по геометрії. Так? Ну і одинадцята по тринадцята книжки Евкліда по стереометрії якраз були, були так, де були введені оці означення. Означень було багато, ну, але ми маємо можливість ту символіку відчути на собі. Так, ну і також ввевши, ввівши якісь терміни так, математичної логіки, плюс, так, плюс скороченої умови перпендикулярності і паралельності, яка в нас є. Добре. Рухаємося тоді помаленьку далі. Скажете, чи можна цей? Зразу. Так, отже, перпендикуляр і похила. Перпендикуляр. Перпендикуляр і похила. Теорема про три перпендикуляри. Перпендикуляр і похила. Отже, е, якщо в нас є якась площина, так, і в нас є якась похила до цієї площини. Дуже простенька модель, яка в нас це моделює. Так, на початку уроку я вам його приносив. Так, ви бачите, є звичайний трикутник. От ми маємо нашу похилу, так, яка похилена під, під кутом, який в нас є. Маємо перпендикуляр, тобто він є під прямим кутом. І нам потрібно знати, що проекцію похили, якою в нас є.
Це ж просто.
Насправді це є так званий так, перпендикулярний переріз, де ми маємо трикутник, в якому є прямий кут, і за теоремою Піфагора ми могли би знайти все, що ми знаємо. Так? Це назвали похила як проекція, так, це проекція похили, це перпендикуляр, це гіпотенуза, тобто похила. Давайте ми означимо ці всі об'єкти. Тобто в нас є що? Оце гіпотенуза цього трикутника, це є похила. Вона нахилена під якимось кутом. Нижній відрізок, який розташований внизу в площині, називається як? Проекція похилої. Проекція похилої. А згори ми маємо що? Перпендикуляр. Перпендикуляр. Так, таким чином маємо ті три об'єкти, які ми спробуємо описувати про них, так, і щось говорити, що ми, що ми знаємо. Добре, отже, зауважте, що тут вже ставиться поняття, поняття відстані від точки до площини. Отже, ми маємо будь-де точку, будь-де площину. І як знайти відстань? Отже, відстанню ми будемо називати так спільний перпендикуляр, який є проведений від точки до площини. Так, отже, відстань, відстань між Точкою і площиною, площиною називається перпендикуляр. Називається перпендикуляр. Перпендикуляр, який проходить до площини, так, і має до спільної точки. Так? У методі координат ми більш детальніше вивчимо рівняння цього перпендикуляра, ну і також дасть можливість швидше описувати ці методи, які в нас є. Так? Отже, довжина цього перпендикуляру — це і буде наша відстань. Тобто відстань між, між точкою і нашою прямою — це є спільний перпендикуляр, який ви зараз бачите між собою. Так? Добре. Так, добре. Ну, отже, ми можемо тоді рухатися далі. Ми описали об'єкти, зрозуміли собі за теоремою Піфагора, що можна буде шукати всі невідомі відомі об'єкти. Ну, спробуємо з вами озвучити теорему про теорема про три перпендикуляри. Три перпендикуляри. Теорема про три перпендикуляри. Так? Добре. Отже, як вона буде звучати? Ну, і дуже просто. Ми бачимо, що е, у нас у цій площині є перпендикуляр, тобто він є перпендикулярний до будь-якої прямої, так, яка є площиною, яка є перпендикулярна площині дошки. Так, що буде, якщо похила буде перпендикулярна до одної з прямих? Тобто, що я хочу тут вам задекламувати. Отже, уявіть собі, що ми маємо цей трикутник, так, і у цій площині, тобто яка пронизує цю дошку, так, отак, пронизує цю дошку, знаходиться третій перпендикуляр. Тобто оця проекція, так, оця похила, вона є перпендикулярна до цієї прямої. Ставлять запитання, що в тій площині буде з оцим кутом. З оцим кутом, який в нас є. Виявляється, за теоремою про три перпендикуляри, там також має бути кут дев'яносто градусів. Так, там буде кут дев'яносто градусів. І зараз ми більш детально запишемо цю теорему. Так, отже, якщо, якщо, якщо пряма проведена на площині є перпендикулярна до похилої, є перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна до проекції. Якщо пряма є перпендикулярна До похилої. До похилої. Якщо пряма є перпендикулярна до похилої, то вона є перпендикулярна до проекції похилої. Проекції похилої. Так? І якщо пряма є перпендикулярна проекції похилої, проекції похилої, то вона перпендикулярна похилій. Тобто можна так скорочено написати, якщо ми маємо, бачите, якщо то маємо в ту сторону, а тут маємо навпаки в ту сторону логічне, так? Логічне в цю сторону, логічне в цю сторону. Ну, дивіться, тут є слово яке? Похила, тоді що проекція похилої? Тут знову маємо що? Проекція похилої і маємо похила. Тобто в різні сторони по різні е, логічного то розкинуто оце. Так? Тому можна сформулювати так. Якщо похила, отже, пряма перпендикулярна похилі, похилі, тоді і тільки тоді, коли пряма перпендикулярна проекції похилі. Проекції похилі. Оце називається логічне тоді і тільки тоді. Або еквівалентне тоді і тільки тоді. Тоді і тільки тоді. Пряма перпендикулярна похилі тоді і тільки тоді, коли вона перпендикулярна проекції. У задачках це нам дасть можливість так розв'язувати величезну кількість. Так, ну, ми маємо якусь модель стіни дерев'яної. Так, маємо підлогу. Ну, а якщо перевернемо, то навпаки стеля і стіна з дерева, так, е, з цього. І бачимо, що ми маємо трикутник. Отут, так, це трикутник. І маємо пряму, яка що є? Перпендикулярна оцій проекції. Так, можемо дійсно переконатися, що тут є прямий кут. Так. Дійсно є прямий кут, бо косинець, так. І можемо переконатися, що тоді прямий кут де буде? Проекції похилої, тобто нижньої, отут теж дев'яносто градусів. Так, це є, це є так, е, так наочне зображення наше, так, свідоме, світоглядне зображення того, що ми щойно з вами вивчили. Так, три теореми, три перпендикуляри, так, які е, у нас тут зустрічаються. Похилої і проекції похилої. Так, більше того, ми могли би сполучити оці точки, і утворена фігура буде пірамідою, і розв'язувати задачі на піраміду. Так? Бо тому що ми маємо тут прямі кути і шукати відомі, невідомі відстані, які в нас будуть тут зустрічатися. Ми також цей об'єкт можемо перевернути.
Так, можемо перевернути. І також бачите, що ця пряма є згори, і наша що? Похила є перпендикулярна. Тоді і проекція має бути перпендикулярна. Так, знову ж таки, це дає можливість нам бачити стереометричне бачення цього, що ми зараз бачимо. Так? Добре. Три перпендикуляри також слугують тим, що ми пізніше у методі координат спробуємо описувати будь-які точки в просторі. Добавляється час, ну і ми маємо опис всього нашого фізичного світу. Так? Отже, три перпендикуляри. Перший перпендикуляр сюди, другий сюди, третій сюди. Всі між ними кути, які мають бути? По дев'яносто градусів. Хоча ми знаємо, що тут є точно прямий кут, тут ми знаємо, є квадрат, є точно прямий кут, а за теоремою про три перпендикуляри цей кут також буде третій. Так, дев'яносто градусів. От маємо явне застосування, так, ескізу, так, і теореми про три перпендикуляри, які в нас зустрічаються. Ну, ми трошечки додали логіки, це дає трошки швидше говорити про теорему про три перпендикуляри. Так, якщо пряма перпендикулярна похилі, тоді і тільки тоді, коли пряма перпендикулярна проекції. Так, ну, отак у нас виглядає поки що те, що стосується перпендикуляру площини. Отже, про перпендикулярність прямих ми спробували завершити. Ну, які ж будуть тоді площини перпендикулярні? Так, перпендикулярність площин. Так, отже, ми маємо нашу площину одну. Так, і ці площини якось між собою можуть перетинатися. Ну, модель перпендикулярних площин ми бачимо перед собою. Знову таки, цей трикутник. Так, ми бачимо, тут є прямі кути, так, між тими площинами. Можемо бачити також е, зразок перпендикулярних прямих, це що? Кубік, в якого бічні грані, так, також нижня грань і ця грань є перпендикулярними. І можемо також говорити, що площина цього трикутника і площина дошки також в якомусь сенсі що є? Також будуть тут перпендикулярними. Так, ця площина і ця площина. Так. Добре, отже, якщо дві площини, вони не тільки можуть перетинатися під прямим кутом площини, ви розумієте, так можна розглянути, коли вони перетинаються і під різними кутами. Так? Так, тобто, але коли буде що? Коли між спільним перпендикуляром в них буде тут дев'яносто градусів внизу, отут, так, то ми будемо говорити, що вони є перпендикулярними. Отже, дві площини будуть перпендикулярними, якщо пряма по лінії перетину утворює що, який кут? дев'яносто градусів, так? Ну, і так собі схематично намалював перетин. Тобто оце є спільна пряма перетину, так? І тут що в нас є? Ну, ті спільні перпендикуляри, де в перерізі буде дійсно дев'яносто градусів, так? Отут о, дев'яносто градусів. Дві прямі можуть як перетинатися?
Недаремно я їх зобразив як? Під різними кутами. Так? Під різними кутами, так, перевернув, так. Ну, краще, мабуть, напевно, що штрих-пунктиром взяти оце, що пронизує. Так, щоб ви краще бачили. Так, це теж штрих-пунктиром, це ми бачимо, це ми не бачимо, це і це. Тобто вони можуть перетинатися і під іншим кутом, так, яким є. Ну і зауважимо тоді, що якщо в цій площині провести спільний перпендикуляр, цій прямій принести спільний перпендикуляр до цієї прямої, то оцей лінійний кут покаже кут між прямими. Так? Отже, ми тоді можемо говорити про що? Прямі будуть перпендикуля... площини будуть перпендикулярними, якщо, якщо кут між ними є дев'яносто градусів, або так званий лінійний кут між ними також є дев'яносто градусів. Так? Ну, ми тоді собі так напишемо. Дві площини є перпендикулярними. Дві площини перпендикулярні. Перпендикулярні. Дивіться, багато хто з вас скаже е, на кінцях. Ну, в кінці немає площини, так? Е, оцей кут, який вони утворили, він називається двогранний. Ну, ми розуміємо чому, бо є одна площина і друга площина. Цей двогранний кут, він має бути дев'яносто градусів. Дві площини перпендикулярні. Якщо двогранний кут, двогранний кут дорівнює дев'яносто градусів. Двогранний кут дорівнює дев'яносто градусів. Тепер так, таке дуже слушне зауваження, так дуже, дуже, як то, дуже актуальне, те, що, бачите, можуть бути різні кути. Так? Тобто вони можуть і під різними кутами перетинатися. Тоді як знайти цей, цей кут між двома площинами? Так? Чи на малюнку, чи в будь-якому, якому ми вимальовуємо. Тут треба побудувати так званий перпендикулярний переріз. Тобто ми маємо побудувати одночасно перпендикулярну пряму тута, перпендикулярну пряму тута, і що? Тоді оцей лінійний кут, який є побудований в спільній точці, він і буде цим кутом, який в нас є. Так, давайте я спробую е, ще раз це озвучити, але забравши всі зайві дані. Так? Тобто отут є прямий кут, але в одній площині. Так? Тут є прямий кут, але вже в тій нижній площині. Тоді оцей утворений лінійний кут, він і буде нашим, так, нашим, нашим, нашим кутом між площинами. Так? Тобто, якщо я би хотів це моделювати у вигляді книжки, то це би мало бути як? Отако. Так, під якимось кутом. І мені треба дізнатися кут між ними.
Так, найкраще це що? Вибрати точку собі, побудувати тут перпендикуляр, побудувати тут перпендикуляр в цій площині. І це кут є між ними. Більш детальніше ми з вами вивчимо, що кожна площина має свій, свій перпендикуляр. Тобто, оця площина має цей перпендикуляр, ця площина має свій перпендикуляр, а ця має отак свій перпендикуляр. І тоді кут між двома прямими – це буде кут між тими площинами. Ну, це теж цікаво. Так, тоді ми вже зводимося до того, що кут між площинами шукаємо як кут між прямими. Ну, кут між прямими деколи простіше шукати. Так. Запитання стосовно цього? Отже, відстань. Так? Відстань. Відстань може бути як? Між прямими, між площинами, між точкою і площиною. Так? Отже, відстань між площиною і точкою – це є відстань що? По перпендикуляру. Так? По перпендикуляру, який проведений. Тобто відстань, відстань між точкою і площиною є спільний перпендикуляр. Так? Тепер дивіться, що буде відстанню між двома, між двома, між двома площинами. Якщо площини е, так перетинаються, то нема змісту говорити про відстань. Так, бо тому що, ви розумієте, так, вони перетнулися, тобто відстань дорівнює нуль вважаємо, так, між ними. Е, якщо є дві паралельні площини, це те саме, уявіть, що у вас є що? Дві паралельні прямі. Що буде відстанню? А беремо будь-яку точку звідси, опускаємо сюди. Так? Тобто відстань між двома паралельними площинами, це знову ж таки є спільний перпендикуляр. Між двома паралельними площинами, площинами спільний перпендикуляр. Знову ж таки, ми знаходимося в ортогональній системі координат. Це також дуже важливо. Так, добре. Наступне поняття, що буде, якщо у вас буде дві прямі. Якщо у вас є дві прямі, які перетинаються, то відстань що є? нуль. А кут між ними – це кут ніби між напрямними векторами. Якщо є дві паралельні прямі в площині, то що буде відстанню? Знову ж таки спільний що? Перпендикуляр. Так? А ми підходимо до такого дуже важливого поняття. В просторі є не тільки прямі, які перетинаються, паралельні, ще з'являється який третій тип?
Мимобіжно.
Так, мимобіжними. Абсолютно правильно, мимобіжними. І між ними також треба вміти шукати відстань. Тоді слугується таке: треба побудувати спільну площину, яка буде перпендикулярна одночасно до двох цих, до двох цих е, прямих. Так? До двох цих прямих вони будуть перпендикулярними, і цей спільний перпендикуляр тоді і буде відстанню. Тобто він не обов'язково буде в цій площині. Тобто, яка має задовольнятися властивість? Тут дев'яносто градусів і тут дев'яносто градусів. Тобто він має бути спільним перпендикулярним і до одної прямої, і до другої прямої. Тоді ми будемо називали його відстань. Побудова цього спільного перпендикуляра і знаходження цієї відстані допомагає метод координат в просторі. Так, ну це ми детально дуже розіберемо вже так, у наступних темах, які ми будемо вивчати. Тобто ми навіть навчимося писати спільне рівняння цієї прямої. Так, ну, це дає відповідь на запитання аналітична геометрія, яку також вивчають в університетах. Так? Добре.